Доброго ранку, підписники каналу і гості. Вирішила вийти в сад, глянути, що там хоч, хоч робиться, та й вам показати. Бо морози, сьогодні теж був заморозок. Зразу хочу вибачитися, вибачитися перед вами за те, що я таки ж хворію і не можу я так тихенько буду розмовляти, як, як зможу. І все. Ось цвіте абракадабра і Ніна Вейбул ще. Прекраснющі квіти. Квіти літа. Дивіться, мороз який. Бачите, ось на цьому листі видно гарно його мороз білий. На очітку цього не видно. На очітку осень. Ось яка. Ось яка красива осінь. В, каж... в кожної пори року є свої при... прикраси. От і це. Очіток — це прикраса осені. А його у мене тут посаджено багато. І він от прикрашає сад. Ось, дивіться, що це хоч це там. Гусениці ось які, бачите? Дивіться, які вон гус, гусениці. Тут вон у, у квітах. Що хочеш, що хочеш знайдеш. Це я можу забуватися зараз. У мене зовсім не той, як її називають. Жовта троянда. Ось. Листя таке, вон, бачите? Вон, вон уже морозцем прибите. Ось на цій, на фальстафу. Ну, жив і стоїть. Ну, я його коротенько на той рік, як буду жива, звісно, обріжу. Ось дивіться, а на цьому яке. Дивіться, мороз на зеленому листі. Ось, дивіться, яка тут краса. Ось, ось вона, дивіться. Було-було літо, і враз тобі стався мороз на зелене листя. Ось таке.
Це люпинове листя ось таке зелене, воно і воно все біле, покрите морозом. І ця ось покрита, ось, ось дивіться, ось, ось зовсім. Ця зовсім замерзла, ось дивіться, ось замерзла. Мері Енн, ну. Бачите, як я, як я не, не зняла, як я ж завжди вчасно все знімала. А це не зняла, бо хворію. Он дивіться, біле. Біле яке, дивіться, вскрите. Дивіться, який мороз сьогодні пройшовся по ним. Ну, воно одійде. Буде то вдень тепло, я думаю, бо сонечко світе. А ось які квіточки, крокус роуз. Теж, теж замерзлі. Бідолашки. Все померзло. А ось ще скільки бутонів тут. Чи процвітеш вона, чи ні. Вон перемога та моя. Вона сама викинула, я не це, я ж нічого не то, я все, вон, усе стоїть так, я нічого не робила трояндам. Ніде ні, ні одного не зрізала, ні одного того. Ось вона. Ось. Ось, ось фарах стоїть ще. Він, мабуть, по землі вдарив мороз. Мента сіра. Я оце ось вона, дивіться, мороз. Вся в морозі. А ця бідолашка теж, бачите, що? Ну, може, одійде ж вона, звісно, що одійде. О, гляньте, це Августа Луїза. Вона ж не процвіла. Повикидала свої, свої квіточки, а воно морозом їх прибило так. Хоча я не думала, що буде мороз такий. Мороз хороший був. Це я вийшла вже вісім ранку. А ця Боїн стоїть ще. Не скинув, ну, воно ж поскидає все. Оце після цього морозу все воно поскидається. Ну, може, ще яке, як тепло буде, ще й процвіте, може, це морози такі вон, вон Кронос, Кнокс, Кронос. Як вони будуть цвісти, хто. Бачите, мороз який білий. Білий, білий все. Гляньте.
Ой, троянда біла. Ой, боже, боже. Мгм. Мгм. Ну що, туди пройдемо, глянемо, що там ще. Десь іще що може є. Мгм. Все, тут нічого не цвіте. Ай. Це. Гляньте. Е. Вже хай готуються. Заїбало. Ось вони. Цвітуть як. Не хотіли літом дивитися, коли рясно цвітуть і прекрасно. Дивіться зараз, поки ще воно щось та цвіте. Ось тут балка, дивіться, ця троянда Hope for Humanity, теж яка вся в снігу прямо, в інії в такому. Бачите, все, вже прийшла зима. Як вони не будуть бодритися, ну вони вже будуть знати, що вже йдуть холоди. Не будуть випускати оті свої. Тут нічого немає, вже все. Все поцвітало, вже все, дівчата, вже нічого дивитися нам.
Ну, ось іще Йорш Континентшип, і то замерзли. Он замерзли, он лідишка стоїть там. Бачите? Оце, оце таке. Ось, навіть зняти тут нічого, вже все. Вже все, все. Те облетіло, вітри ж були сильні, а те вже не цвіте. Ну, от ще Мері Роуз долітає. Вон. Це Шон Мейт теж облетить і все, і все. І на зиму. Хай готуються в зиму вже. Ось вона ще. Федра красива стоїть. Хай готуються в зиму. Віття порозкидали такі порозета. От. Дивіться, це теракота. Хоча е, кажуть, як это, н- нічого ж не підкидаєш. Я ж нічого взагалі ніколи не підкидаю під молоді троянди. Ото тут така земля сильно эта, жирна. І вони, віття вони які подавали страшні. Гуси, звісно ж, всю жизнь жили гуси, качки. Ну, це ось іще тут розцвіла. Вже ось ця ще та розцвітає. Ну, це така, як і моя. Це мені подруга давала, але вона точно така, як і моя. Та. А це аспірин тут під в затишку, він під е, фігелем, то з тої сторони теж затишно он, то може він навіть і буде ще цвісти красиво. Ось це квітка невибаглива. Ну, ось будуть розпускатися, хоч би ці розпустилися, хоч би побачив, які вони будуть. А ось оця. А ця ось, дивіться. Ну, вже теж вона, вже теж, звісно, не первої молодості. Ну, стоїть ще, держиться. Держить своє, свої квіточки манюнькі. Квіточка сантиметра три, мабуть, може і чотири, хто її знає, така величенька вона. Ну, бачите, яка вона. Що на той рік вона покаже, будемо же ж чекати тепер. Нам треба дочекатися.
Дівчата, бережіть себе і ви. Бережіться. Я не знаю, з чого воно прийшло. Спочатку дитина захворіла, а потім я. Дитина ж вона молода ще, вона легше, тобто все рівно до сих пір вона ще той, ну, легше. А я ж уже не молода людина, от воно і дає. Ну, ось дивіться. Дивіться, красунечка, яка тут стоїть у мене. Ой, дивіться, яка краса. Нарвав букети і дари кому хочеш. Ну, у нас не вся ще цвіте. Ну, ну ця ж, ось, ось ці ж гілки, це ж теж її, ось, ось вони, гілки теж її, а вони не цвітуть. І там он ще її гілки, а вони не цвітуть. Та другая. Оця ось не знаю, яка буде, ну теж буде роз, розпускатися. Я ж тут натикала їх побільше, щоб же ж цю гору закривати мені. Ну, ця, звісно, удалася на славу. Ще якби її прямо там кол забив і прив'язав, щоб вона прямо, ну і вона і так красиво росте. Вона нахитається, собі колисається. Оце осінні квіти. Троянда то літня квітка, що ж вона. А це все осіннє. Вон там теж така буде, бо я ж її он літом оту пересадила. Вон, бачите, і буде цвісти вона. Влітку по сонцю. Поливала її добре. А це ось сентябрінка яка, чи айстра ця. Яка красивуща теж кольору, кольору неба голубого. Такого голуба-голуба. Голубого неба. Ще там червона є, я посадила ж взамін своєї червоної. Моя не така була. Моя б якби оце цвіла, то там би весь сад горів би. Вона була дуже-дуже червона. Ну я її просто сама ж так же ж погубила. Взяла ж, цю розсадила і ту ж посадила. Ця прийнялася, а та ж ні. Хоча скільки відер води я туди переносила, перевливала. Ну так вона і, і не пропала. Засохла і все. Ось буде, ось буде ще теж розпускатися хризантемка, ось цвіте ця почвопокровка красивенна. Ось квіточка теж осені. Така сінтя, та є в мене мультифлорочка. Рожев, вона такого Чорнильного кольору. Ось така. Та слабо росте, щось дуже слабо. Ось такий вид трояндарія зараз. Ну, він. Це атомік. Так що, дівчата, хто ще не заказав, будь ласка, Браніша є троянди, є гарні троянди. Заказуйте. Заходьте в садовий бум і заказуйте троянди. А ні, по тому, по телефону, після шести. Бо він так е, працює ж теж. А після шести він вже вдома бере трубку, відповідає на всі дзвінки, він хлопець теж. І сразу викапує, сразу присилає. Накопав ото, копає сам. От тільки де Анічка в нього леді шалот взяла, я в нього її ніколи не бачила, головне. А де <laughs> вона могла її взяти, я не знаю. Ось, бачите, все, все потьмяніло, ну зовсім, ну. Гляньте, які були ці, вони б ще стояли, стояли, і треба цьому морозцю. Ну тут, ну, ну цей ось не затронув ці дві. Ну він же ж поверхнево якось пройшов, то ці дві красиві. Ну що, дівчата, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Я всіх вас дуже ціну, ціню і дуже люблю. До побачення, ставте кл- лайки, коментуйте. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде у нас добре.